Доброго раночку усім. У нас сьогодні чудова погода. Дивіться, яке сонечко прекрасне. І чисте-чисте гарне небо синє. Тут я. Привіт. Збираюся. Вже зібралася. Зараз чоловік виїжджає машиною. Поїдемо, докупимо розсади, тільки не до нас на базар, а в район. Я надіюся, що там буде розсада. Мені треба небагато. І нам треба ще кукурузи, зерна для качок. Я думаю, поки діти сплять, розбудемо старших і швиденько туди і назад. Отак, дуже рада, що у нас такий день сьогодні гарний. Вітерець трошки є. Бачите, колише гілочки. Але хорошо буде. Приїду і будемо цілий день на городі. Можливо, поїдемо ще в село полоти чи викосювати, бо там треба і косити. Не знаю. Напевне, поїдемо і в село ще. Ой, та й все. Дуже мокро. Вночі, напевно, що був дощ. Але вже не то, що було. <laughs> Набагато краще в нас зараз вже. Я думаю, поки ми приїдемо, то можна буде йти в город. <laughs> Зараз випустю курей, дам їм їсти пити. Каченяткам там дам. Не буду випускати, поки не приїду. А туди їм покладу водички й пити. Ну, все, побігла. Гарного вам усім трудового дня. Кому вихідного дня, але я знаю, що цей вихідний день буде більш трудовий, ніж ще обичні. <laughs> Через те так і говорю. Легкої праці. До зустрічі!